Всім привіт, Liza, і ви на каналі Liza Rainbow, і сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас паперову розпаковку з новою колекцією. Колекція називається «Вгадай мультфільми по смайликам». На жаль, тут поки що два пакетика, тому що я не встигла зробити цю колекцію, але на протязі всіх розпаковок я її дороблю. Ну а всі колекції вам вже давно знайомі, і давайте розпочнемо нашу паперову розпаковку. Колекція блокноти. Давайте виберемо пакетик. Ну, давайте ось цей. Колекція пазли. Давайте виберемо жовтий. Колекція купальники. Всього три пакетики. Давайте виберемо з фіолетовим принтом. Колекція слово. Давайте виберемо ось такий. Колекція символи країн. Давайте виберемо прапор Німеччини. Хто з Німеччини? Всім привіт. Наша минула новиночка. Мої мультики. Давайте виберемо ось цей. Це у нас мультфільм Каю. Ну і наша новиночка. Давайте виберемо жовтий. А в наступному відео ми закінчимо цілих три колекції. І сьогодні у нас сім пакетиків на розпаковку. Давайте розпочнемо з колекції слово. Ось цей пакетик. І у нас попалися ось такі дві букви. У нас попалася ця буква під номером п'ять, а ця під номером один. Наступна колекція пазл. Давайте відкриємо цей пакетик. У нас попалася наклеєчка під номером два. Ось тут. Колекція пазл, і в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так, що ж нам попадеться за блокнотик? Так, і нам попався ось такий блокнотик під номером три. Ось тут. Наступна колекція — це колекція купальники. Відкриємо пакетик. І цікаво, що нам за купальник попадеться. Нам попався ось такий роздільний купальник під номером два.
Наступна колекція символи країн, і це у нас прапор Німеччини. У нас попався ось такий інь-янь і прапор Китая. Це все у нас під номером п'ять. Колекція «Мої мульти». Так, давайте відкриємо. І нам попався ось такий персонаж. Якщо ви знаєте цього персонажа, то пишіть в коментарях. Попався під номером сім. А це у нас була свинка Пепа. І наша новиночка виглядає ось так. І наш пакетик. Ой, як відкрилась відкривашка. І у нас ось такий набор смайликів. І якщо ви знаєте, що це за мультфільм, пишіть в коментарях. Під номером два ось тут. Хто правильно відповість, попаде в моє наступне відео. Ну а на цьому все. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!